Сьогодні на нас чекає активне тренування і дуже цікаве. Нам знадобиться для нього лише килимок. Опускаємось на коліна, виставляємо ліву ногу вперед, праве коліно залишається на килимку, за пальцями витягнулися назад, повністю вклали ногу на килимок. Руки на тазові кістки, зробили вдих, витягнулися за маківкою голови і видих. Ще раз вдих і видих. Наші ребра прямують чітко в таз, не прогинаємось в поперековому відділі, підкрутили куприк, він чітко прямує в килимок. Ще один раз вдих, видих, руки в сторони. І розвертаємось в сторону, погляд на ліву руку. Повернулися. Повертаємося, погляд на праву руку. Повернулися. Ще на ліву. Повернулися. Живіт та спина залишаються незмінно. Куприк прямує в килимок. Ще вдих, видих, повернулися. Вдих, видих, повернулися ще по одному разу. Вдих, повернулися і вдих, видих, повернулися. Змінили ногу. Права вперед, ліву вклали на килимок. Вдихнули, витягнулися за маківкою голови, не закидуємо голову. Куприк прямує вниз, прям долонями відчули свій таз. Вдих, видих, руки в сторони і повернулися, погляд на ліву руку. Повернулись видихом вперед. Вдих, видих, повернулись. Вдих, видих, повернулись. Повернулись. За маківкою весь час витягуємось в протилежну від куприка сторону. Повернулись і останній раз. Повернулись вліво, видих вперед. І вправо. Повернулись. Опустили руки, знову поставили вперед ліву ногу, повністю стопа на килимку та підставили пальці правої. Вдих, видих. У нас зараз буде опора на ліву стопу та пальці правої. За руками тягнемося вгору і піднялися. Видих вниз, опустились коліном, не б'ємося в підлогу, можна взагалі його не ставити. Видих, опустилися. Ліва стопа нас відштовхує від килимка вгору і вниз опустилися.
Видих вниз, ще два. Опустилися і останній. Опустилися, змінили ноги. Права вперед, ліва пальці підставили. За маківкою голови витягнулися в стелю, підкрутили таз, куприк прямує до килимка. І права нога нас виштовхує вгору. Видих вниз. Вгору і видих, опустились. Вниз. Вдих, вниз, два. І останній. Вниз. Опустилися. Знову змінили ноги. Ліву виставили вперед. Я зміню положення, щоб ви мене бачили, ви залишайтеся. Ліва нога попереду, права назад. Вдих. Видих. Ліва долоня на таз за правою рукою. Робимо вдих, не змінюючи положення тазу. Вдих, тягнемося за рукою і видихом вниз. Ми наче хочемо пальцями торкнутися лівої п'ятки. Вдих, видих. Вдих, видих. Тримаємо опору стопи та правого коліна. Видих. Ще. Вдих. Видих. Ще два. І останній раз. Видих. Змінили ноги. Ліву повернули, праву виставили і долоня правої руки на таз. За лівою рукою. Вдих. Видихом тягнемося до п'ятки правої. Вдих. Видих. Видих. Ще вдих. Видих. Два. І останній раз. Вдих і видих. Повернули коліно. Знову ліва нога вперед. Якщо вам дискомфортно колінам бути на твердій підлозі, ви можете підкласти рушник чи маленьку подушку. Колінам має бути комфортно і ви не маєте відчувати болю. Знову ліва нога попереду. Праву підставили на пальці, руки перед собою, прям долоня на долоню. Не змінюючи положення тазу за маківкою голови, витягуємося в стелю, куприк прямує в килимок. Вдих. Повертаємось і погляд за лівим ліктем.
Видих, повернулися вправо. Повернулися. Вдих вліво. Вдих вправо. Ще раз вліво. Голова повертається, і ми поглядом супроводжуємо лікоть. Змінили ноги. Вдихнули, витягнулися, подовжили свій хребет. І повертаємось вправо. Вдих, видих. Вдих, наша стопа не дає нам повернутися і завалитися коліно всередину. Вона опора. Видих. Вдих, видих. І один раз вліво і вправо. Піднімаємося. Вдихнули, видихнули, приготувалися. Зараз буде частина найактивніша. Вдихнули, видихнули. Так само в нас таз. Ми підкрутили куприк, він дивиться в підлогу. Ребра прямують до тазу. Знаходимось на лівій стопі. Руки поки що на таз. Ми маємо відчувати обидві тазові кістки, які дивляться вниз в підлогу. Не зміщається таз, коли ми відводимо праву ногу назад. Вдих, вдих, вдих і видих, повернулись. Ще. Вдих, витягнулися за ногою, а таз чітко залишається спрямований вниз. Два. І останній раз. Повернулися і змінили. Права стопа на килимку, за лівою ногою витягуємося назад. Вдих, видих. Вдих, видих. Видих, ще два. Останній. Вдих, видих. Опустили ногу. Продовжуємо. Ліва стопа в нас опорна, руки опустили вниз, запам'ятали це положення тазу. За правою ногою витягуємося і за руками в протилежну сторону. Вдих, видих, повернулись. Спробуйте трішки швидше. Видих. Вдих, видих.
Видих ще. Вдих, видих, останній раз. Вдих, видих. Опустили праву ногу, але зараз залишаємося так само на лівій, змінюємо напрям рук. За правою витягуємося і руки назад, не втрачаємо рівновагу. Вдих і видих, руки вгору. Вдих, видих. Вдих, видих. Назад, вгору, ще два. Останній. І опустили праву ногу. Вдихнули, видихнули, продовжуємо. Опорна права нога. Витягнулися за маківкою голови. При... Вдихнули, видихнули. І ліва нога йде в нас назад і вгору. Назад. І за коліном піднялися. Утримуємо баланс на правій нозі. Ще вдих, видих, вдих, видих. Останній раз. Видих і продовжуємо за руками. Видих. Активніше. Видих. Видих. Вдих, видих. Видих і останній раз. Вдих, видих. Опустили ногу. Зробили вдих-видих, продовжуємо, але тепер за руками назад. Вдих і видих. Вдих, видих. Балансуємо, не втрачаємо баланс. Стопа повністю кожним пальцем та п'яткою відчуває килимок. Вдих, видих, ще два. Вдих, видих, останній. Вдих, видих. Опустили ногу. Подихали, заспокоїлись, можна змахнути ноги. Не сідаємо і не лягаємо. Можна походити по кімнаті, поставити мене на паузу, але не сідайте. Дозвольте вашій серцево-судинній системі попрацювати. Вдих, видих. Станьте з правого боку килимка. Вдихнули, видихнули, руки перед собою. Права стопа залишається на килимку, ліву ногу ми піднімаємо і наче обвели по колу. Нам потрібно м'яко приземлитися на ліву стопу. І відштовхнулися нею знову вгору по колу вниз. Вдих, видих вниз. Приземляємось м'яко, не падаємо вниз. Ще. Видих вниз. Вниз. І два.
Останній. Повернулися і перейшли на ліву сторону килимка. Так само руки перед собою, права нога по колу. І м'яко вниз відштовхнулися. Видих вниз. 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 Ще. Вниз. Два. І останній. Відштовхнулися також. Не сідайте, не лягайте, походили. Вдих, видих, залишаємось. На килимку руки поставили на таз. Дайте собі час заспокоїти дихання. У кожного може це бути свій час, тому ставте на паузу. І далі продовжуємо. Стопи на ширині тазу. Ширина тазу – це наші тазові кістки йдуть по напрямку до середнього пальця. Вдих, видих. І відводимо таз назад. Коліна завжди в нас м'які, ми не перерозгинаємо суглоби назад. Так не робимо. Навпаки, коліна наче ми пружинимо або стрибаємо на батуті. Вдих і видихом, розриваючи стопами килимок, в сторони ми піднялися. Вдих і видих. Обов'язково відчувайте, як стопами ви хочете прям розтягнути килимок в сторони. Вдих, видих. Останній раз. Піднялися трішки, нам стало вже легше. Ми майже з вами закінчили. Стаємо ширше. Рівня плеч. Пальці розвертаємо в сорок п'ять градусів, щоб наше коліно дивилося на середній палець стопи. Вдих, видих. Поки що лишаються руки на тазових кістках. І ми опускаємося вниз і піднімаємось вгору п'ятками, стягуємо килимок до центру. Вниз. Якщо у вас, ви бачите, що коліна падають всередину, ви можете поставити руки над колінами і не давати їм завалитися всередину. Зібрали килимок під собою ще. Вниз, вниз, вниз повільно і зібрали до центру килимок. Два.
Останній. Вниз і зібрали, продовжуємо, опускаємося вниз, піднялися на пальці, опустилися і піднялися. Вниз на пальці, опустили і зібрали килимок до центру. Вниз на пальці, піднялися, два. І останній раз. Вниз на пальці і піднялися. Клас. Змахнули ноги. Вдих, видих, вдих, видих. Залишаємо стопи на ширині тазу. Ліва стопа залишилась на килимку, праву ногу відставили, зробили крок назад, наш звичайний природній крок. Не робимо сильно назад. Відставили ліву ногу на пальцях. Вона також є нашою опорою. Права рука залишається на тазовій кістці. І ми за рукою лівою робимо вдих, вдих, вдих і видих, повернулися. Змінили права стопа, ліва зробила крок в сторону. Вдих, вдих, погляд перед собою і повернулися. Знову змінили ногу. Вдих, видих, повернулися. Ліва за правою рукою вдих, видих. Останній раз права. Вдих за лівою рукою витягнулися. І ліва. Витягнулися за рукою. Опустили, лишаються стопи на ширині тазу. Таз та ребра прямують вниз. Не прогинаємось в поперековому відділі, поправили своє положення. Ключиці розходяться в сторону, не зводьте лопатки. Вдихнули і уявили, як за маківку голови вас тягнуть в стелю. Видих. Знову. Вдих і видих. Опускаємо голову. Округляємо. Плечі завернули всередину, лопатками тягнемось догори. Наші руки, наче магнітами, тягне до підлоги. Ми повільно, повільно, голова опущена, але підборіддя не притискаємо. Опускаємось вниз, вниз. Тягнемося, дотягуємося до килимка. Зафіксували себе пальцями, якщо вийшло долонями.
Вдих і видихом. Випустили все повітря з живота, попереком тягнемося в стелю. Вдих і видих, випустили все повітря. Вдих, видих. І повільно не піднімаємось різко. Наші руки магнітами тягнуться до підлоги, тому ми повільно розкручуємо хребець за хребцем. Піднімаємось повільно, повільно, повільно.
Залишилися в цьому положенні. Повернули голову вправо, наче хочемо подивитися за своє праве плече. Плечі опускаємо, ключиці розходяться в сторони. Видих, повернулись вперед. Вдих, вдих. Видих ще один раз. Вправо і вліво. І ми з вами завершили. Я дякую вам за це тренування і чекаю на наступному.